Тоді Господь почав своє послання. Він сказав: «Мої улюблені діти, вам подобається чути мене? Ви хочете мати близький зв'язок зі мною? Чути мене, як моя голубка Майкл? Ви думаєте, що цей канал резонує з вашим духом? Чи так? Чому? Чи це тому, що ви чуєте щось, чого, можливо, раніше не чули? Любов, про яку ви читали, але насправді не відчували? Або, можливо, ви чуєте про стосунки між тими, кого я люблю, які здаються більш реальними, ніж фантазія. Багато хто з вас читав про мене або бачив мої інтерпретації, які мають віддалений тон. І я маю на увазі, що здається, ніби я над хмарами далеко, всемогутній, і не турбуватися про ваше життя, і що ви не захочете турбувати мене вашими, здавалося б, дурними проблемами. І це повертає нас до цього моменту. Вас приваблює цей канал, тому що мій слуга має ці стосунки зі мною, і ви це бачите. Ви чуєте мій голос, що кличе вас, кажучи, «Я люблю вас, тому перестаньте прикидатися, мої улюблені. Перестаньте сумніватися і вірте. Мої е, вівці знають мій голос». Ви думаєте, що я сказав це, щоб заплутати вас? Ні. Я сказав це, щоб втішити вас, щоб якщо ви вірите в мене, тоді я перебуваю в вас, і мій батько і я зробимо наш дім у вас, і ви почуєте мої слова. Мої діти, чому ви так чітко чуєте осуд ворога? Чи це тому, що ваш дім не в порядку? Чи це тому, що шум цього світу заглушує мене? Можливо. Мої милі колібрі, очистіть своє життя від цього світу і зробіть мене своїм пріоритетом. Майте віру, як маленькі діти, і вірте, що я говорю до вас. Просіть Святого Духа направити вас у цьому. Просіть про розпізнання. Я говорю ніжно і втішно, виправляючи вас лише тоді, коли це необхідно. Я ніколи не засуджую вас. Це моє щире бажання, щоб ви чули мене. Зробіть це своїм бажанням також, і ви почуєте мене, ваш люблячий Спаситель Єшуа.